Рубі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, це маленька Рубі. І весела, і привітна, бавитися любить. Йой-йой-йой-йой-йой, це малий йо-йо. І стрибає, розважає, люблять всі його. Наші маленькі друзі плескають в долоні, їдуть у потязі в маленькому вагоні. Наші маленькі друзі вміють веселитись, і у ігри грати, і у строю ситись. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, весело живем, дружимо, бавимось і гуляти йдем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, будьте як і ми, дружними, добрими, веселими дітьми.
Як Ду-Ду мірявся силою. Вітаю, діти! Як ваші справи? Погляньте, це ж Ду-Ду. Ду-Ду, привітайся з усіма. Ду-Ду дуже сильний маленький паротяг. Він може одночасно перевозити шість коробок і цілу людину. Але деколи він занадто сильний, і це створює деякі незручності для оточуючих. Ду-Ду, ти, напевно, переконаний, що ти найсильніша дитина з усіх. Але насправді десь тут може бути хтось набагато сильніший за тебе. Ти мені не віриш? Тоді ходімо і знайдемо його. Ду-Ду, я мала на увазі маленького слоника. Дітки, як ви гадаєте, хто з цих дітей сильніший? Гадаю, краще влаштувати між ними змагання на силу. Отже, кожен з вас повинен перетягнути це каміння до он того дерева. Хто перетягне найбільше, той і сильніший. Ну що, готові? Увага! Руш! Ну ж бо швидше! Ду-Ду, обережно!
Ду-Ду, швидше підбирай каміння. Маленьке слоненя перемагає. Поспішай. Неймовірно! Вони завершили одночасно. Погляньте, там ще один камінь. Швидше, Ду-Ду, швидше, маленьке слоненя. Ду-Ду схопив камінь, але маленьке слоненя його перехопило. Маленьке слоненя перемогло. Ду-Ду, ти погоджуєшся з поразкою? Гаразд. Тоді влаштуємо другий раунд. Цього разу камені лежать на березі озера. Тепер подивимося, хто зможе кинути їх найдалі. Маленьке слоненя почне першим. Ого, як далеко! Тепер черга Ду-Ду. Вперед! Здається, він кинув на ту саму відстань, що й маленьке слоненя. Ви обидва втомились. Але у вас ще досі рівний рахунок. Насправді, ви двоє дуже сильні. Погляньте, хтось вилазить з води. Та це ж морський дракон. Бачите, які гулі набили ваші камінці? Морський дракон такий сильний. Тепер я знаю. Морський дракон найсильніший з усіх.
Тарам-тарам! І тут, і там. Маленькі друзі задоволені життям. Трую. Я їх люблю. Вони подобаються дуже малюкам. Йойо і Рубі. І їхні друзі подобаються малюкам. Тарам-тарам.